Всім привіт! Сьогодні поговоримо про початок мого акне, як це все відбувалося, як я перший раз ходила до косметолога, як це все відбувалося і чому я залишилась трошки розчарована з негативним таким настроєм. І більше я не ходила до косметологів ще багато часу. Тож почнемо. Почалося моє акне, точніше почалися пішкірники, так? В час, коли був ковід, і коли ми всі носили захисні засоби на своєму личку, і вони там гарненько, шкірні зали, розширювалися, запарювалися там в цій масці. Так, Вона така тоненька, а прям ці такі, щоб така плотно прилягала до лиця. І вони там гарненько запарювалися собі, і взялася багато шкірного сала в себе. І вони там активно забивалися, так, і потім через деякий час я спостерігала себе просто дуже нерівну поверхність на своєму лиці, дуже багато бугорків, та які просто з часом почали розпалятися один за одним. так, І я була дуже налякана, розчарована. Я не знала, що робити, як, як, як взагалі це лікувати, як це спинити, чому це відбувається. І я вирішила піти до косметолога, так? Вже всі рідні мені на то вказували, що щось робиш, щось, щось лікую, тому що ситуація, ситуація виглядала, м'яко кажучи, не дуже. Так? І я пішла до лікаря-дерматолога. Um, а потім пішла до косметолога. Um, ну, і косметолог на мене подивився, так, вона з мною проговорилася деталі, чому це сталося, що ми будемо робити, і ми um, приступили до процедури. Та найперше ми зробили мені механічну чистку. Oh, дівчата, механічна чистка, ну, я не очікувала, що вона настільки механічна, тоді я ще думала, що вона буде використовувати якісь засоби, що там пори розкрилися, щоб воно трохи легше було. Так. Звичайно, вона мені трошки розпарила о, моє лице, але все це було так болюче, і я дуже хвилювалася, що після цього цієї магічної чистки мені о, не залишилися якісь о, рубці, акне і тому подібне. Так. О, тож, Трохи, трохи була хвилюще. Так, наступне, що вона мені зробила, то вона о, мені о, нанесла догляд такий, заспокоїв трошки мою шкіру, а потім вона очистила моє лице і зробила хімічний пілінг. Це був перший в житті, тоді хімічний пілінг такого масштабу на моє лице. О, він тривав десь 5 хвилин, тому що ну, воно почало чомусь мені дуже пече, чомусь дуже. Може, вона не сламі з над моя шкіра чутлива, моя шкіра дуже швидко реагує, вона все була по червоніних, вона вся прям трошечка така була. Я навіть підпухло трохи, мені здається. І я зауважила, що мені боляче мені пече, І звісно, вона цей догляд зміла, вона забрала і прописала якісь свої. Потім рекомендації, надала мені доглядову косметику, щоб я використовувала курс лікування три місяці, та був якийсь професійний догляд від неї. Та, я не бачила з моєї марки, тому що вона, вона була дороговартісна, і вона надала мені на три місяці тільки там, там, 15 чи 20 грам. Крему, та і скільки стоніку, щоб я використовувала на ці три місяці, ми хотіла спостерігати, як відреагує моя шкіра, як вона буде поводитись і чи допоможе мені цей курс. Можливо, потрібно потім буде щось змінити або додати, наприклад, ну. Я на все походила, звісно, я була. Великих надіях, що мені це допоможе, що нарешті свою що шкіру, що я нарешті позбудуся цієї проблеми, як прищі. Але не так сталося, як гадалося. Та пінь почав діяти, з'явилася кірочка, я доглядала по рекомендаціях косметолога, носила догляд зранку ввечері, доглядала на вулицю, не виходила три дні, потім ще, поки кірочка злізала, то так. Акуратно тільки виглянула на вулиці. І все, тому що ну, шкіра дуже подразнена після, після таких пілінгів. А, Ну і потім сталося так, що ми виїхали за кордон. Ми виїхали за кордон, і догляд за три тижні закінчився. Але я, я вже була за кордоном і я написала їй, що я. Це кордонова догляд закінчується, і я вже бачила, що шкіра починає знову спаляти, що починають знову ці закриті комедончики, вони починають набухати, починають такі горбинки болючі. І я їй написала, будь ласка, порекомендуйте щось щось на перший, на перший випадок я за кордоном. Мені потрібно заспокоїти така ситуація. Та я навісла їй фото, як виглядає моя шкіра. Та, як вона вже знайома, моя шкіру вона вже бачила, ми вже провели якийсь курс лікування, і вона знає, як реагує моя шкіра вже на ті продукти, які вона мені прописала. Можливо, бо ми продовжили догляд з тою косметикою. Ну, на що вона в ній відповіла, досить так досить так не дуже приємно для мене, та що вона не повинна давати мені рекомендації, коли я за кордоном жодних інакших доглядів. Та, якщо мене цікавить подальше лікування мої шкіри, хай я приїду, заплачу консультацію, і ми переглянемо на місці, чим далі будемо лікувати мою шкіру. Ну, для мене та відповідь була неприємна. Я залишилася з поганими враженнями, тому що вона могла порекомендувати мені якийсь мінімальний засіб з аптеки, який би мав купити, щоб взяти мінімальне запалення, щоб воно. Не виглядала так хлиб почервоніння зняти, або навіть щось, щоб допомогло мені якось трошечка заспокоїти мою шкіру. Ну, вона, на жаль, цього не зробила. Я як без досвіду теж не знала, чим собі порадити, що собі купити. І, звичайно, я звернулася до інтернету, подивилася, що використовують інші дівчата, чим вони користуються, які марки, що допомагає, в кого які лопатки. І накупила декілька засобів з кислотами. Так, це був перший лік кислота. Не знаю, чому я тоді так подумала, чому я так це. Навіть не розібралася, які кислоти, для чого. Кам'яніптів, у мене тип шкіри, як це все відбуватися, і не підібрала крему, так, який би заживляв мені і загоював цей кислот, а не підібрала СПФ. Я би захищав мене, коли я виходжу на вулицю. Ну, помилок було багато. Але Але я все-таки почала використовувати з цими кислотами, і справді деякий час вона трохи покращила ситуацію, підсушила мені мої плещі. Але шкіра, знаєте, вона була подразнена. Ну, Шкірний бар'єр він е, був пошкоджений. І я Через те, що я не підібрала, не підібрала відповідний крем, зволожуючи на відновлення, я потім пошкодувала, тому що на деякий час вони допомогли ці кислоти. Важке з кислотами тоніки, я ще використовувала навіть деякий серум, використовувала точкове на якісь більш запалені прищі. Ну, І вони допомогли, звісно, але тим, що я пересушила шкіру, порушила бар'єр шкіра, потім почала відділяти ще більше себуму, і шкірники знову поновилися і знову почався цей цикл, що не почалися, і воспалення, і вони знову почервоніли, знову прищі, і знову ну, та сама історія. Тож, будь ласка, не робіть, як я, знадіть інших косметолога, що вам не подобається, але не займайтеся саме лікуванням, саме підбором кислот. Є багато різних типів, є багато типів шкіри. Є багато таких деталів, та, і косметики, і інгредієнтів, які так чи інше платна шкіру, які не можна змішувати, які коли треба використовувати, при яких умовах, обставинах і о, взагалі не займайтеся лікуванням. Будь ласка до лікаря, до дерматолога, хай вам допоможуть, хай вас супрочують, хай вас навчають, ви навчаєтеся паралельно, свою шкіру, як на реагує на чи інші елементи. Це найкраща порада ever. Та Я не надаю жодних рекомендацій по догляду. Я просто розказую свій шлях, як це було в мене і наданий досвід. І моя помилка була тому, що я не знайшла потім косметолога за кордоном, який би допомагав мені підтримати стан моєї шкіри за кордоном. Я весь час просто підтримувала свою шкіру сама з помилками, звісно. Грубими помилками, але це мій досвід, і для себе я вибрала деякі косметичні засоби, які мені допомагають, але які не допомагають, або я просто вже знаю, як реагує шкіра, або коли починаються якісь запалення, я просто знаю чим собі першочергово допомогти, щоб ця ситуація не погіршилася. Тож, будь ласка, не займайтеся цим лікуванням, а шукайте правильного. Косметолога, лікаря, в кращому випадку здавайте аналізи, звісно. Же, і лікуйтеся, і головне, не хвилюйтеся, Все загоїться, все передає, тільки потрібно трошки дати собі часу і не наносите купу агресивних засобів кожен день, тому що це також дуже погано впливає на вашу шкіру, на ваш бар'єр. Дайте собі час, уважно читайте інструкції, дотримуйтесь рекомендацій, і все у вас буде добре. Бувайте!